Їдемо дивитись на іграшки різдвяні, заодно розкажу, як ми іммігрували в Канаду. Отже, я вже п'ятий рік тут, і ще рік тому приїхати в цю країну було дуже складно, якщо не майже неможливо, якщо, звісно ж, в тебе немає якоїсь модної професії або величезного досвіду, або кругленької суми на рахунку. Мені було 20, і найдоступніший варіант був знайти роботу в Канаді. І не забуваємо, я тільки-тільки як закінчила навчання, і в мене немає якихось професійних досягнень або величезного досвіду роботи. Єдине, що в мене на той момент було, це знання англійської мови, тому що я вчитель англійської мови, та при цьому я не знала, наскільки мої знання будуть відповідати тим, що вимагають в Канаді. Навчання в коледжі коштувало приблизно 8 тисяч доларів за рік, і при цьому ви мали би провчитися мінімум 2 роки, а потім шукати роботу і лише потім подаватись на імміграцію. Крім того, вам потрібно підтвердити рівень знань англійської мови, і тут не проходить, що ти вчила її 4 роки в університеті в Україні. Плюс вам потрібно податись на візу, потрібно купити квитки і працювати при навчанні ви можете лише 20 годин на тиждень. Якщо ви йдете на грибну ферму, як зробила я, ви можете на імміграцію подаватись вже після року роботи там. Якщо точніше, навіть менше 9 місяців, але це залежить від того, скільки годин ви будете працювати. Наша ферма платила нам за квитки сюди, вона знімала для нас квартири, за котрі ми платили всього там 120 доларів на тиждень, і надавала нам безкоштовний проїзд до роботи і з роботи. Також нам допомагали оформити health card, нам допомагали оформити банківську картку, щоб нараховувати туди гроші. І це дуже крутий бонус для тих, хто знає англійську не так вже й добре. Тому що за той рік, що ви мусите чекати, щоб податись на імміграцію, ви підівчаєте англійську, ви накопичуєте гроші. Врешті-решт, ви навіть країну цю розумієте краще, при цьому не накопичуючи якісь шалені борги. Ми особисто трішки затягнули з подачею документів, а потім чекали на спеціальну програму. Після реєстрації нашої заявки на результат ми чекали лише 10 місяців. І ось ми вже постійні жителі Канади.